Трагедії змінюють. Найсумніша історія, яка цьогоріч сколихнула не лише Львів, а й усю Україну – історія дитини. В спальному районі міста в каналізаційному колекторі загинув дворічний Дмитрик. Гнів, розпач, обурення – як горе однієї сім'ї може змінити життя міста.
М, Я вийшла з магазину, кричала бабця, стояла, тримала дитину за руку, і стояли хлопці. Ну, я бачила тільки їхні темні куртки. І одного хлопця бачила отак до половини, що він вже скакав ніби в люк. Я тут же вхопила телефон, почала дзвонити по всіх службах.
Одним із перших рятувати хлопчика кинувся Андрій. Та було вже пізно, течія забрала дитину.
Моментально його не було. Тобто відкрили два люки, його не було.
Через десять хвилин приїхали ем ен есівці й почали пошуки. Проте дорогоцінний час втрачався. Рятувальники чомусь не мали необхідних для роботи схем каналізацій.
Схему комунікацій нам предоставили лише після двох годин пошуків. Тобто ми відкривали фактично на сліпу.
Ніхто так і не з'ясував, чому ем ен ес тоді не володіло всією необхідною для пошуків інформацією. Зрештою, наступного дня хлопчика таки знайшли, проте було вже пізно.
Сьогодні біля п'ятнадцятої години було знайдено тіло хлопчика, яке знаходилось під шаром води з приблизно тридцять-п'ятдесят сантиметрів і було ще присипано будівельним сміттям, яке було нанесено під час руху води в тих каналізаційних колекторах.
Під тиском обурених містян правоохоронні органи одразу ж знайшли цапа відбувайла серед пересічних чиновників.
Затриманий начальник дільниці каналізаційних мереж Західного району Львівводоканала за вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, а саме службова недбалість.
Натомість міський голова Львова, який приїхав з десантом чиновників, знайшов ще впливовіших та конкретніших винуватців трагедії – крадіїв каналізаційних люків.
Скільки дітей треба, щоб загинуло, щоб ми нарешті якось з цими люками дали раду?
Коли одному крадію так, відрубають руку, ну що сотні, сотні люків крадуть постійно.
Ви готові зараз зловити за руку і відрубати руку?
Проте, коли через кілька тижнів після трагедії у Львові таки впіймали кількох крадіїв люків, руки їм ніхто не відрубував. Натомість комунальники під пильним оком містян таки взялись серйозно за проблему каналізаційних люків.
Тепер обов'язково людина бачить колодязь, як правило, телефонує на диспетчерську службу, на гарячу лінію міста і каже, що так, та, за цією, за цією адресою є непорядок, подивіться. Станом на сьогодні, от на сьогоднішній день, у місті Львові немає жодного каналізаційного або водопровідного колодязя, який не є закритий.
Проте в жовтні, коли трапилась трагедія, мешканці Левандівки також запевняли, що у їх районі із люками все гаразд, але дитина все ж загинула. Що ж до гора чиновника, нібито винного у смерті Дмитрика, то рік уже завершується, а судовій справі про службову недбалість ще кінця краю не видно. Олеся Турчин, Олексій Музика, Львів Т Б.